Виділити всі вугли під дев'яносто градусів. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми завжди в нашій практиці робимо повну геометрію квартири. Так, це для замовника трішки дорожче, але для нас це буде трішки простіше, і всі майбутні етапи воно зменшує ризики там несходження. Наприклад, у вас там нормально, якщо у вас вугли під дев'яносто градусів, стіни не завалені, у вас нормально стануть вбудовані меблі. Тому ми обов'язково кожен вугол, кожен відкос вказуємо на кресленні. Також на кресленнях ми в умовних позначеннях показуємо, по-перше, всі оздоблювані шари, які потрібно буде врахувати. Наприклад, тут у нас білим кольором вказаний оздоблюваний шар плитка плюс клей п'ятнадцять міліметрів. Потім ми вказуємо обов'язково вирівнюючий шар штукатурки двадцять міліметрів, тобто два сантиметри. В даному випадку на стіни з газоблоку і деякі елементи виконані з гіпсокартону, ми одним кольором вказуємо монтаж стін з газоблоку, іншим кольором ми вказуємо монтаж стін з гіпсокартону. Також ми показуємо, де потрібно залити стяжку, тому що зазвичай від забудовника, наприклад, в санвузлах стяжки немає, і ми для того, щоб майстри могли прорахувати на етапі що підрахунку, вони бачили, в яких приміщеннях потрібно буде заливати стяжку. Таким чином ви зможете більш коректно дотримуватись фінансування і бюджету на реалізацію.